Негативная сторона экологии завязана на заводах.
Негативний бік екології пов'язаний із заводами. Хіба зупиниш їх?
Что мы скажем им остановить, так здесь полгорода работает на заводах.
Півміста на них працює.
Сделать город, чтобы он был настоящим курортным городом.
Зробити місто по-справжньому курортним, прибрати всі ці заводи.
Убрать это все. Они заводы.
Якщо заводи прибрати, не буде роботи, все на заводах тримається.
Если заводы убрать, то тут работы не будет. На заводах держится.
Якщо хочете врятуватися, їдьте з Маріуполя і все.
Біжіть.
У Маріуполі подекуди не відразу зрозуміло, чи то заводи стоять посеред міста, чи то навпаки будинки побудували серед заводів. Тут, на березі Азовського моря, розташовані два металургійні гіганти – комбінат імені Ілліча та «Азовсталь». Обидва підприємства входять у групу «Метінвест» олігархів Ріната Ахметова і Вадима Новинського і у десятку найбільших забруднювачів атмосфери в Україні. Комбінат імені Ілліча останній антирейтинг навіть очолив, викинувши у повітря над Маріуполем понад двісті двадцять шість тисяч тонн шкідливих речовин. Разом з тим, просто під трубами доменних печей живуть люди, а у цій школі, що за триста метрів від забруднювача-рекордсмена, навчаються їхні діти. Школа зачинена на карантин, але поспілкуватися з нами погодилась учителька інформатики Вікторія Пікус. Зустрічаємося з нею, а також з екологічним активістом, депутатом міської ради Максимом Бородіним біля її будинку. Вікторія живе зовсім поруч зі школою, де вона працює і де навчається її донька. Тож від диму їй не сховатись ані на роботі, ані вдома.
Дети идут в школу, всем этим дышат.
Діти йдуть у школу і всім цим дихають.
Лучше перенести модерни или модерн, если она удобна в данном как бы модернизировать ее как-то.
Школу варто було би перенести, або ж якщо вона зручно розташована, хоча б модернізувати якось.
Сколько тут работаю, у меня окна деревянные.
Скільки тут працюю, у мене дерев'яні вікна, тобто весь бруд з вулиці потрапляє прямо в школу.
Все, что на, на улице происходит, э, вся грязь, она прям в школу.
Хоча б вікна поміняти, зробити систему очищення.
Ну, поменять окна, сделать систему очистки.
Це вже декілька років хочуть зробити, обіцяють, але нічого не робиться.
То есть это все хотят сделать, но хотят уже несколько лет. Обещают, но ничего не делается.
Фактически учителя и дети работают как работники завода в рабочей зоне, которые за вредность производства имеют надбавки и все остальное, а эти люди не имеют.
Фактично вчителі й діти перебувають в тих самих умовах, що й робітники заводів, які за шкідливість виробництва отримують надбавки, а ці люди ні. Де ж тут справедливість?
Ну, где здесь справедливость?
Системи очищення у школі встановлювати не поспішають ані підприємство-забруднювач, ані місто. Натомість на балконі у Вікторії екоактивісти встановили пиломір. Всього таких приладів у місті декілька. Вони дозволяють моніторити рівень забруднення онлайн. Для Вікторії це вже так само звично, як дивитися на термометр.
Если там превышают показания, через Телеграм у меня оповещение есть, что вот.
Якщо показники зависокі, у Телеграм мені приходить оповіщення. Я хоча б зачиняю вікна, не виходжу з дитиною на вулицю гуляти.
Но я хотя бы закрываю окна, хотя бы не выхожу на улицу с ребенком погулять.
Кілька днів тому все було червоне, головний біль, погане самопочуття, у людей алергії, астма.
Несколько дней назад прям показывала красное. Головные боли, плохое самочувствие, у людей аллергии, астмы.
Щоб переїхати звідси, потрібно продати квартиру, а квартири тут, якщо хтось і купує, то за безцінь.
Чтобы переехать, это надо здесь квартиру продать. Квартиры никто не покупает, если покупают, за бесценок.
Я з Маріуполя не хочу переїжджати, але хоча б в інший район.
Я из Мариуполя не хочу, хотя бы в другой район.
Мені подобається місто, море, але якби ж воно було чистим.
Как бы мне город нравится, море, все, но пусть он будет чистый.
Щоправда, у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком сьогодні у Маріуполі дихати легше. Тоді викиди були настільки нестерпними, що тисячі містян вийшли на найбільший в історії України екологічний протест і таки змусили Метінвест піти на поступки. Після протестів на комбінаті «Азовсталь», що розташований у центрі міста, було закрито агломераційну фабрику, надшкідливе виробництво, на якому виготовляють сировину для виплавки чавуну у доменних печах. Модернізацію ж аглофабрики на комбінаті імені Ілліча Метінвест обіцяє завершити до кінця року. За даними компанії, це найбільший екологічний проєкт за всю історію України. Серед інших проєктів – реконструкція доменних печей на Азовсталі. Натомість на комбінаті імені Ілліча, забруднювачі номер один, доменне виробництво залишається застарілим, стверджує екоактивіст Максим Бородін.
Глобально не модернизировано производство, которое за нами.
Глобально не модернізовано доменне виробництво, розташоване за нами.
На сегодня третья доменная печь остановлена для модернизации, но, к сожалению, вместо обещанной полноценной модернизации там, с двухуровневыми литейными дворами э, на сегодня будет сделана частичная модернизация, а потом нам обещают со временем полноценную.
На сьогодні третя доменна піч зупинена для модернізації, але, на жаль, замість повноцінної модернізації з дворівневими ливарними дворами наразі буде зроблена лише часткова, а потім нам обіцяють і повноцінну, але чи буде вона і коли саме, до цього є великі питання і є велика недовіра.
Но будет ли это потом и когда это есть большие вопросы, есть большое недоверие.
Разом з Максимом Бородіним їдемо до іншої гарячої екологічної точки Маріуполя – комбінату «Азовсталь». За допомогою квадрокоптера фільмуємо апокаліптичні картини коксохімічного виробництва у самісінькому центрі міста.
По коксохиму моя позиция
Щодо коксохіму, моя позиція однозначна, і позиція більшості містян, які розуміють, чим це загрожує. Ми не зможемо зробити коксохімічне виробництво у центрі міста екологічним, тому єдиний варіант, на який ми згодні, це будівництво коксохіму за межами міста, з урахуванням рози вітрів.
мы не сделаем экологическое производство в центре города экологическим никак. Поэтому единственный вариант, на который мы согласны, это постройка за пределами города. С учетом розы ветров в центре города доисторическое производство нам не надо.
У центрі міста доісторичне виробництво нам не потрібне.
Коксохімічне виробництво на території Азовсталі нам не показали, натомість провели екскурсію на одній із модернізованих доменних печей. Інженер, відповідальний за екологію, каже, що працювати після реконструкції тут стало значно безпечніше. До того ж, модернізація дозволила зменшити кількість викидів від виробництва на цій печі. До вимоги екоактивістів прибрати шкідливий коксохім з центру міста інженер ставиться скептично.
Предприятие сегодня э, свои планы реконструкции строит в том числе из объемов финансирования, которые мы можем себе позволить, из количества прибыли, которое мы получаем при работе.
Підприємство сьогодні будує свої плани з реконструкції, виходячи, зокрема, з обсягів фінансування, які ми можемо собі дозволити із отриманого прибутку. Без коксу ми сьогодні не зможемо працювати, а купити його немає де.
Без кокса мы сегодня работать не сможем, потому что его просто негде купить. А построить новый коксохим сегодня где-нибудь в стороне, ну, это масштабный крупный проект, который, как я уже говорил ранее, ну, вряд ли себе может позволить, позволить в текущей ситуации на рынке какой-либо из собственников.
Побудувати новий коксохім десь в іншому місці – це масштабний проєкт, який з огляду на поточну ситуацію на ринку власники навряд чи зможуть собі дозволити.
За власними даними, Метінвест у дві тисячі дев'ятнадцятому році витратив сто тридцять сім мільйонів доларів на покращення екології на маріупольських комбінатах. До того ж, у компанії не втомлюються підкреслювати значення обох підприємств, на яких працюють понад двадцять п'ять тисяч маріупольців, для економіки міста. Представники компанії стверджують, пришвидшити модернізацію неможливо.
Кожного разу, коли ми про це говоримо з громадськістю, всі хочуть робити це швидше. Звісно, зараз влада також вимагає від нас пришвидшити наші програми, бо ми активно йдемо до європейської спільноти і входимо в ці норми, які закладені під час підписання асоціації про угоди про асоціацію України ЄС. Але ми розраховуємо на власні кошти. Це лімітована якась сума. Ми не можемо взяти просто, ну, там, якісь мільярди, так, і їх вкладати туди, куди ми хочемо. Коли навіть в Європі переходили на нові стандарти, уряди цих держав, вони йшли на зустріч промисловості, вони виділяли якісь додаткові кошти з тих коштів, які ми самі платимо. Це, наприклад, екологічний податок. Ми перераховуємо щорічно величезні суми.
Те, що поштовх модернізації на маріупольських комбінатах дали багатотисячні протести, у компанії визнають неохоче. Тут вважають, що екоактивісти недооцінюють зусилля підприємств із поліпшення екологічної ситуації, проблему перебільшують та й взагалі тільки й думають, як закрити комбінати-годувальники. У свою чергу, екоактивіст і депутат міської ради Максим Бородін вважає, що власники думають передусім про свої витрати, а довгострокову шкоду, яку виробництво наносить довкіллю, ніхто у грошах не рахує. Разом з тим, наголошує Бородін, про закриття комбінатів не йдеться. Але думати про диверсифікацію економіки міста, розвивати туризм та ай ті-сферу потрібно вже нині.
Я думаю, что у Ильича есть шанс, если правильно модернизировать, правильно организовать логистику, так, чтобы и работал завод, и при этом не было, ну, такого дискомфорта для горожан.
Якщо на комбінаті Ілліча правильно модернізувати виробництво і організувати логістику, є шанс, що завод працюватиме і не буде такого дискомфорту для містян.
Поэтому Азовсталь все равно, я думаю, есть шанс, если правильно подойти, пускай даже, может быть, с привлечением государственных инвестиций для переноса его с того места, где он сейчас находится.
А щодо Азовсталі, я думаю, є можливість, нехай навіть із залученням державних інвестицій, для перенесення його з цього місця, де він нині розташований.
Потому что разобрать и собрать завод реально.
Розібрати і зібрати завод реально, але для цього потрібна політична воля і стратегічне мислення.
Для этого нужна политическая воля и стратегическое мышление.
Утім, поки що маріупольці очікують на завершення вже розпочатих екологічних проєктів на металургійних комбінатах, зокрема модернізації аглофабрики на М М К імені Ілліча. А екоактивісти кажуть, що пильно стежитимуть за виконанням зобов'язань підприємств і запевняють, у разі їхнього недотримання нові протести неминучі.